Яскраві ранці, повні зошитів та іншого канцелярського приладдя. Такий подарунок для молодших школяриків з багатодітних родин напередодні першого вересня традиційно підготували міські посадовці. В обласному театрі ляльок відбулося свято «Готуємо дітей до школи».
сто тридцять наших діточок з багатодітних родин отримають отакі даруночки. Я думаю, що це є суттєво для сім'ї. Ну, я ще раз хотів би наголосити, тому що діти – це наше майбутнє.
У мами Наталії шестеро дітей, четверо з них – школярі.
Е, Ростислав е, в восьмий клас переш- ну, буде ходити, е, Яна в п'ятий, Аліна в четвертий і Евелінка другий.
До нового навчального року сім'я вже готова. Для діток придбали шкільну та спортивну форми, взуття. Тепер малеча матиме і нові ранці.
Так, це підтримка, це дуже велика підтримка для нас.
Радий подарунку і другокласник Дмитрик. За літо, зізнається, встиг неабияк скучити за навчанням.
Я заскучав за школою. Читати, писати, ходити на обід.
Окрім Дмитрика, у сім'ї зростає четверо дітей – двоє дошкільнят та двоє учнів. Аби зібрати всіх у школу та садочок, потрібна кругленька сума, тому будь-якій допомозі тут раді.
Такое материальное положение тяжелое, сейчас социальные такие вот помощи всегда пригодятся. Чтобы собрать в школу, сейчас большие деньги нужны. Ну, хоть немножко нам вот помогают.
У яскравих портфелях зошити, альбом, пластилін, фломастери, щоденник, блокнот та інші речі необхідні для молодших учнів. Канцелярію придбали за кошти міського бюджету. З ранцями допоміг спонсор. Ще одним подарунком для дітей та батьків, що завітали на свято, стала лялькова вистава «Кіт у чоботях».